Шановні журналісти, я дуже вдячний вам за те, що приділили свій час і прийшли на вищевказану конференцію. Журналісти – це четверта гілка влади, яка впливає на суспільну думку у населення. Моя робота як заступника генерального прокурора, в принципі, починалась зі статей в телеграм-каналах, в інтернеті. Якщо ці статті стосувались саме мого напрямку роботи, який я керую, звичайно, я звертав на це увагу своїх підлеглих, перевіряв, чи є кримінальне провадження, як вони розслідуються і яка є проблематика. Під моїм керівництвом розслідувалась ціла низка важливих, навіть доленосних справ для України. Скеровані кримінальні провадження стосовно, скажімо так, російських олігархів, які на сьогоднішній день спричиняли велику кількість збитків для України. Я стикнувся з тиском за мою принципову позицію стосовно деяких кримінальних проваджень. Одним із таких кримінальних проваджень є кримінальне провадження, яке на сьогоднішній день знаходиться в суді. Це кримінальне провадження стосовно олігарха, якого перший раз, першого олігарха, якого скеровано до суду з часів незалежності України. Це Коломойський. Крім того, з усіх олігархів, які на сьогоднішній день здійснюють тиск на мене, а також продовжують здійснювати тиск на підлеглих, які залишились працювати в прокуратурі, це керівник одного з банків, який на сьогоднішній день не працює, яка заробила мільярди грошей і на сьогоднішній день розполагає великим, великими фінансами. Завдяки моїй принциповій позиції за два і п'ять роки збільшились надходження до бюджету від грального бізнесу. Можу сказати, що з сорока дев'яти мільйонів гривень у дві тисячі двадцять першому році збільшились надходження до державного бюджету до десяти мільярдів у дві тисячі двадцять третьому році. На сьогоднішній день, після мого звільнення з роботи, на мене так само продовжується тиск вищевказаних двох фігурантів. Постійно поступають погрози, постійно відбувається сліжка за мною, за моїми родичами, моїми знайомими. Для чого це робиться? Ну, я думаю, це помста. Помста мені за ту принципову роботу, яку я робив. Щодо мого особистого життя, я не буду відмовлятись від Христини Ільницької. Ми з нею до сьогоднішнього дня зустрічаємось, це моя дівчина.
Але на неї так само на сьогоднішній день робиться тиск. До неї підсилають різних осіб, яких підкупляють для того, щоб виведати інформацію, провокують на різні ситуації. І на сьогоднішній день я і мої родичі побоюються, скажімо так, вже фізичної розправи над нами, оскільки результат не досягнуто в повному обсязі. Щодо справи Коломойського, то на сьогоднішній день це перший олігарх, який знаходиться в тюрмі. Кримінальне провадження скеровано до суду. І я думаю, що суд прийме законне рішення за результатами його розгляду. І саме це стало підставою для здійснення на мене тиску. Ну, далі хотів би прийти в звичайний діалог, щоб ви задали мені питання, які вас турбують по розслідуванню цих кримінальних справ, бо моє прізвище останнім часом стало дуже медійним, дуже е, часто звучить в інтернеті. Тому прошу, задавайте питання. Так.
Доброго дня. Один-один. Віталій, Лента ЮА. Ви вже сказали, що на вас є тиск. Під час останніх подій Ігор Коломойський заявив, що підозру йому вручили лише після дзвінка з Америки. Чи існує взаємодія між вами та західними партнерами, що могла б вплинути на хід справи? Чи відчуваєте тиск з боку міжнародних структур у питаннях щодо Коломойського? І друге питання. Відомо, що фірма «Макс Енергоресурс» Ігоря Супруненка нещодавно придбала на аукціоні двісті сорок п'ять автозаправних станцій, які раніше належали Коломойському. На ваш погляд, ця угода має ознаки фіктивності, чи ми дійсно спостерігаємо за тим, як Коломойський поступово втрачає контроль над своїми активами? Дякую.
Дякую вам за запитання. Щодо тиску міжнародних партнерів, то можу сказати, що в даному випадку будь-якого тиску, будь-яких вказівок з Офісу президента, міжнародних партнерів, Генерального прокурора не було. Є матеріали кримінального провадження, є вкрадено, скажімо так, гроші з Укрнафти, є виведені привласнені гроші з Приватбанку, проведено відповідні аналітичні дослідження працівниками БЕБ, зареєстровано кримінальне провадження, яке, звичайно, перебувало на моєму контролі, оскільки це резонансне кримінальне провадження, там мільярдні збитки. У нас держава під час війни втратила великі кошти, люди втратили великі кошти, які зробили свої вкладення в цей банк. Тому це просто резонансне кримінальне провадження, яке доведено до свого логічного кінця і скеровано з обвинувальним актом до суду.
Що стосується тиску, то тиск дійсно тут здійснювався. Ми з працівниками прокуратури провели аналітику. При будь-якому продовженні, скажімо так, запобіжного заходу чи обранні запобіжного заходу Коломойському, одразу з'являлись негативні публікації в інтернеті. Одразу е, надходили запити і скарги від невідомих людей, які встановити фактично неможливо е, з різних, е, скажімо так, куточків е, не тільки нашої країни, а інших країн. Встановити цих осіб ми не змогли, але скарги надходили, запити надходили. Ніхто, ну, запити хай надходять, ми відповідали на них, ніяких питань немає. Але вони намагались таким чином здійснити тиск на процесуальних керівників, які підтримували обвинувачення в суді, ходили в суд для обрання міри запобіжного заходу, щоб вони боялись підтримувати свою принципову позицію. Але позиція працівників і моя була принципова, тому на сьогоднішній день вказана особа перебуває в тюрмі, перебуває і справа слухається в суді. Щодо Макс Енергозаправок, то по вказаним фактам в органах Бюро економічної безпеки розслідується ряд кримінальних проваджень, але я вже екс-заступник генерального прокурора, тому не можу їх коментувати, але я сподіваюся, що все ж таки буде принципова позиція і працівники БЕПу і прокуратури знайдуть, скажімо так, активи, незаконні активи Коломойського і дадуть правильний рух кримінальним провадженням. Дякую.
Мене звати Таїсія, видання «Телеграф». Працює, так? А, цікаво щодо службового розслідування, яке було розпочато проти вас після розслідувань у ЗМІ. У жовтні Костін заявив, що воно вже завершилося, які там висновки? І також моє друге питання, чи правдива інформація НАЗК з приводу того, що квартири, будинки, земля у Києві, Одесі, також автомобілі і квартира у Туреччині були записані на людей, що пов'язані із вами, і як ви це можете пояснити? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, хотів би сказати, щодо службового розслідування, то вказане службове розслідування ініційовано саме мною після е, проведення журналістських розслідувань. Я коли побачив в інтернеті журналістські розслідування, самостійно склав рапорт, звернувся до генерального прокурора для того, щоб він призначив це службове розслідування. Мною е, надані відповідні документи, які підтверджують повністю всі доходи які е, мною були зароблені і е, придбано вказане майно. Я не скривав свого майна, моє майно показане в декларації, ви це можете побачити на відкритих ресурсах. Воно відкрите, ви це можете е, побачити. Е, За результатами службового розслідування, службове розслідування було засекречено, воно є для службового користування, тому я не можу розповідати, скажімо так, суть службового розслідування, але за результатами службового розслідування будь-яких порушень на час перевірки встановлено не було. Що стосується перевірки НАЗК і майна, яке придбано, то це взагалі дуже дивна ситуація. Я не буду розказувати вам про все майно, але от наведу приклад по квартирі в Турції, яка також вміняється як незаконне збагачення. Я вже отримав від НАБУ копію акту обґрунтованого висновку. Ознайомившись з вказаним висновком, НАЗК зробила висновок про незаконне збагачення, оскільки квартира, згідно розслідування, журналістського розслідування, коштувала триста двадцять три тисячі доларів. Я вам можу запевнити, що в мене є відповідні документи, які були надані НАЗК, що ця квартира коштує в рази і в рази менше. Були надані підтверджуючі документи щодо статків моїх батьків на купівлю вказаної квартири. Але висновок був зроблений, оскільки в журналістському розслідуванні триста двадцять три тисячі, то квартира куплена за заниженою вартістю, і це незаконне збагачення. Але журналістське розслідування в даному випадку якраз проведено підконтрольними Коломойському каналами, які підконтрольні саме йому. І висновку, коли мною давались документи в НАЗК, мною була, звичайно, що на час війни була засекречена адреса в Турції, яка куплена. Я, згідно закону, міг засекретити один об'єкт, скажімо так, де можна безпечно було б проживати моїм родичам. Він був засекречений. Але НАЗК мною чітко надана адреса вказаної квартири. Можна зайти на сайт в інтернеті, це відкрита. НАЗК могло це перевірити, зайти на сайт і подивитися, скільки коштують квартири на цьому сайті. І так по всьому іншому майну. Так само. На сьогоднішній день мною призначено аудити міжнародної організації які проведені, і будь-яких порушень при складанні мною декларації, при придбанні мною майна, при користуванні майном, використанні його як оренди та в інший спосіб, порушень не встановлено. Усі ці документи мною надані в НАБУ, ну, поступово надаються, вже частина надана, а частина поступово скеровується, а так само будуть скеровані в НАЗК. Щодо позиції НАЗК, то е, після проведення останнього аудиту, який я найближчим часом, думаю, отримую, мною буде подано позов на дії НАЗК і на їх висновки. Дякую. Ще прошу.
Да, добрий день. Працює, да? Е, да, українські новини. Пане Дмитро, у мене питання, точніше, навіть два питання. Е, перше питання в доповнення по тому, що ви сказали щодо Коломойського. Скажіть, будь ласка, наразі після звільнення генерального прокурора, вашого звільнення, е, які перспективи, перспективи цієї справи, е, яка зараз в суді вже слухається? Чи ви, е, скажімо, продовжуєте дивитися за цим е, рухом справи, але вже у якості екс-заступника генерального прокурора, як, так би мовити, один із автор, який контролював це розслідування? І е, ще одне питання. Е, Ви казали про те, що є погрози вам, вашій родині, сім'ї, знайомим. Чи зверталися ви до правоохоронних органів, чи може будете звертатися для того, щоб якось вам надали, чи вашим знайомим заходи безпеки, відповідно, бо я так розумію, що існує нагальна потреба в цьому. І чим ви зараз займаєтесь? Дякую.
Що стосується перспективи у кримінальному провадженні, то ви можете побачити, що кримінальне провадження, кримінальне провадження розслідувалось майже рік. У вказаному кримінальному провадженні дійсно зібрані якісно докази щодо підозри Коломойського. Кримінальне провадження не один раз продовжувалось строк досудового розслідування і строк е, тримання під вартою. Е, воно перебувало в мене на постійному контролі. Майже щотижня заслуховувалось стан досудового розслідування, і у кримінальному провадженні виконані всі необхідні слідчі дії. Тому я вважаю, що перспектива у цьому кримінальному провадженні є, і суд винесе відповідний законний вирок. Щодо погроз моєї сім'ї, то так, дійсно, на сьогоднішній день я вже думаю звернутися до правоохоронних органів щодо безпеки щодо мене. Дякую.
Так, прошу. А от мікрофон попереду.
Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Пан Дмитро, а, видання «Пострах», Андрій Коваленко. У мене таке питання, коли колишній генпрокурор уже е, Костін перед Верховною Радою казав про те, що є ті, хто зацікавлені у відставці Вербицького, він кого мав на увазі? Можливо, Коломойського?
Можна відповідати? Ой, ух ти. Можна відповідати вже, так?
Да, да.
<clears throat> Перед тим, як генеральний прокурор виступав у Верховній Раді, дійсно в мене з ним була бесіда, і я доповідав по двох кримінальних провадженнях. Одне кримінальне провадження – це дійсно кримінальне провадження стосовно Коломойського, а інше кримінальне провадження – це кримінальне провадження стосовно колишньої власниці одного із банків. З початку свого виступу я вам навив, навів приклади, скільки збитків спричинив цей банк. В дві тисячі двадцять першому році податки сплачувались сорок дев'ять мільйонів від грального бізнесу. Після того, як було повідомлено про підозру і заблокована робота вказаного банку, то за двадцять третій рік до державного бюджету сплачено десять мільярдів. Порівняйте, сорок дев'ять мільйонів і десять мільярдів. Це дуже велика сума. В двадцять четвертому році за п'ять місяців під час моєї роботи вже було сплачено сім і два мільярди. Тобто власники цього банку, це тільки податки. Помножте цю цифру на п'ять. Це десять мільярдів помножити на п'ять. п'ятдесят мільярдів – це заробіток власників цього банку. Вони робили фейкові посилання на ігорний бізнес, який попадав не на ліцензіонну платформу, і податки з цього бізнесу не сплачувались. Оскільки підозра підписана саме мною, то вказана особа неодноразово, скажімо так, через осіб передавала мені в лапках привіти. Зараз, коли я написав заяву про звільнення з посади, на її інстаграм-сторінці з'явилась публікація на російській мові «Месть подається холодной». Тобто особа сама визнала те, що вона це робила спеціально.
Дякую. Ще одне питання.
Про того ж Коломойського, які проблеми та перешкоди у справі Коломойського, на вашу думку?
Ну, при розслідуванні вказаного кримінального провадження ми розуміємо, що ми маємо, скажімо так, роботу зі спеціалістами, з банком, з великою кількістю рахунків, з великою кількістю переказів коштів, руху коштів. Тому треба було приділяти дуже велику кількість часу для розслідування вказаного кримінального провадження. Дуже багато цифр, дуже багато фірм, компаній, прокладок, через які проводились вказані кошти. І це було саме проблематикою. Друга проблематика – це та проблематика, яку я вам розповів, що під час участі в судових засіданнях а, працівники, які е, ходили в суд, так само на них здійснювався тиск. Їм погрожували, до їх батьків приїжджали на машинах, слідкували за ними. Ми ці ситуації обговорювали в колективі, але всі працівники взяли принципову позицію, і ми бачимо результат. Перший олігарх з часів незалежності України в тюрмі. Дякую.
Так, він працює вже. Працює? Так. Так, у мене є ще пару питань, є ще пару питань стосовно вашого майна і ваших родичів. Ближче, так краще.
Так, дякую.
Так, цікавить, чи правда, що ваш племінник купив котедж в елітному котеджному містечку Коник нижче, ніж ринкова вартість в шість разів, і чи правда, що ви та ваша дівчина живете в цьому будинку?
Угу. Дякую. Дякую за запитання. Щодо купівлі будинку племінникам, то мій племінник будинок не купляв. Цей будинок купляв мій друг, друг дитинства. Він так само є другом мого старшого брата і мого племінника. Вони так само спілкуються зі мною і з моїм племінником. Будинок куплявся за кошти мого друга, оформлений на його батька, і вони є власниками цього будинку. Я лише його орендую. Тому питання щодо мене – це питання стосовно оренди. Я сплачую оренду відповідно до договору, який мною укладений. Що стосується моєї дівчини, то з Христиною Ільницькою в цьому будинку ми не живемо, ми не є сім'єю, ми не ведемо спільний побут. В неї своє життя, в неї є син, якого вона дуже любить і не відпустить від себе нікуди, в неї є мама. На сьогоднішній день вона проживає в іншому будинку зі своєю сім'єю. Її сім'я – це син і мама. Але я скажу, да, ну, на сьогоднішній день. Може, колись ми і станемо сім'єю, але на сьогоднішній день ми зустрічаємось, і на той час ми зустрічались. Коли почались е, ці журналістські розслідування, ми, наші відносини були лише на п'ятому чи шостому місяці, скажімо так, І вони не носили сімейний характер, ми разом не проживали, да, ми разом проводили час, ми разом відпочивали, разом гуляли, да, вона була в мене в гостях, але це не стосується сім'ї. В неї своя сім'я, в мене своя.
Так, у мене ще е, таке останнє питання. А за словами журналістів, як тільки ви почали з нею зустрічатися, її майновий стан суттєво покращився. Зокрема, у травні вона купила будинок в тому ж е, містечку Коник нижче ринкової вартості у двадцять чотири рази. А цікавить е, все ж таки, та чому так? І ви на той момент ще говорили журналістам, що у вас ще не настільки рівень е, взаємин, що ви питали у неї, е, як вона купувала майно, давала якісь поради, чи все ж таки після того вже були якісь розмови, і чи ви у неї питали, чому менше ринкової вартості?
Ну, що стосується е, суттєвого, як написали журналісти, поліпшення його суттєвого стану, я думаю, що ви можете відкрити інтернет і подивитись на е, те, яким життям вона жила до мене, на яких машинах вона їздила е, і як вона жила до цього. Я е, не буду коментувати життя інших осіб. Перевірка НАЗК, розслідування НАБУ проводиться стосовно мене. Я задекларував суто своє майно. І коли я почав зустрічатись з Христиною, в мене, ну, не виникало будь-яких питань щодо її статків. Я бачив, як вона живе, як вона витрачає кошти, на якій машині вона їздить. Тобто вона мені розповідала про те, що в дві тисячі двадцять першому році вона хотіла купити в Кончі-Заспі собі будинок. Тобто в мене не було сумнівів про її статки. Що стосується укладення договору, то я в ньому участь не приймав. Я в цьому будинку прийшов на її запрошення тільки після купівлі вказаного будинку, через два чи через три тижні прийшов в гості. Тільки після того, як вона запросила. Це її відносини при купівлі цього будинку, тому коментувати я їх, ну, не можу і не знаю. Шановні колеги, якщо запитань більше немає, дякую вам за те, що приділили час. Мені дуже приємно з вами спілкуватись. Я думаю, ну, я хотів би бути з вами відвертий і ще раз наголосити, що в зв'язку з моєю принциповою позицією, да, я пішов з посади. Але особа, яка, на мою думку, заволоділа незаконно грошима під час війни, які необхідні нашій армії, сидить в тюрмі.
Поки що,
Тому я не шкодую.
поки що в СІЗО, не в тюрмі.
Ну, в СІЗО, так, вибачаюсь, да, в тюрмі. Закрита, ну, не на волі, скажімо так. Тому я не шкодую про те, що я пішов з посади заради такого. І мені є чим пишатись. Дякую.